Тобі не вистачає грошей, щоб нормально погуляти з друзями? Навіть мамі подарунок на свято купити важко. Це треба вирішувати. І знаєш що? Ми це вирішимо. Всім привіт! З вами, як завжди, Хаос. І сьогодні я розповім вам про кілька реально робочих способів, як заробити свої перші гроші вже сьогодні. Ну а перед тим, як починати, поставте свій лайк, підпишіться на канал та натисніть на колокол, щоб не пропускати нові відео. Тож давайте не будемо тягнути кота за хвіст, погнали рубати реальні бабки. Всі ми часто залипаємо в стрічці TikTok чи Instagram і бачимо цих америкосів, пачки грошей, круті хати, тачки. Але постає єдине питання, як вони заробляють це все. Оприділено одне: якщо ти далі будеш залипати у своєму тіктоці, то максимум, що отримаєш, це квадратні очі і мінус мотивація. Тож вставай з дивану, поклади телефон, почни ставати кращим, займайся спортом, заправ ліжко. Фух, щось я трошки розігнався. Але суть в іншому. Щоб почати заробляти, треба просто менше лінитися. Це перше і головне, від чого ми будемо відштовхуватись. Наступна важлива складова, без якої в цьому відео просто ніяк, це зв'язки. Без знайомств і комунікації далеко не заїдеш. І якщо ти досі соціофоб, якому складно навіть просто привітатися з кимось, ну, буде складніше, але не неможливо. Просто треба трохи розкачатись, не соромся, вчися знайомитись, спілкуйся з людьми. Бо саме через знайомства часто й залітають перші підробітки, замовлення чи просто корисна інфа. Перший спосіб, яким я хочу з вами поділитися, це позичати гроші під відсотки. І ні, це не якась афера, це реально може бути вигідним пасивним доходом. Це як покласти гроші в банк під відсотки, але з однією фішкою: відсотки ти ставиш сам. З власного досвіду скажу, воно працює, але є нюанси. Перше, тобі потрібен якийсь стартовий капітал. Давати по 50 гривень, ну можна, але заробиш копійки, більше часу витратиш. По-друге, знову ж таки, зв'язки. Бо давати гроші в борг рандомним людям з вулиці – це прямий шлях в мінус. Почни з тих, кому реально довіряєш – родичі, близькі друзі. Бо як би смішно це не звучало, гроші потрібні всім, але знайти їх можуть не всі. І ще важлива штука, якщо мова йде про великі суми, не соромся оформлювати все документально. Найпростіший договір можна знайти в інтернеті і роздрукувати. Це ж твої гроші, краще перестрахуватись. Наступна тема – це така собі комбо-історія і пасивний, і активний дохід. Якщо ти хоч трохи шариш у шкільних предметах, то можеш продавати домашні завдання. Раніше це було простіше, вчителі брали завдання з книжок і всі качали одне й те саме. А от зараз вони стали трошки більш прошареними. Всякі авторські задачки, перевірки через сервіси і т.д. Тому попит на готові домашки реально є.
Деньги. На, серьезно. Ты не верил. Не верил, нет. Не верил.
Я, наприклад, підробляв тим, що скидав моделі з блендера, які треба було здати по інформатиці. І працювало, але тут є нюанс, треба мати в класі побільше відсталих однокласників, а в добу тіктоку, скажімо чесно, таких вистачає. Ну або тих, хто просто не хоче паритись. Але обережно, завжди є ризик, що ти скинеш ДЗ, а грошей не побачиш. У мене вже є такий кейс.
Вадим, ну верни мої 50 гривень. Далі у нас спосіб, який, скажу чесно, підходить не всім, але особисто я на ньому інколи підзаробляв. І це підвозити когось за гроші. Цей варіант для тих, у кого є хоча б якийсь транспортний засіб, скутер, мотоцикл, а якщо машина, то ти взагалі щасливчик. Але не забувайте враховувати витрати на бензин і розраховувати ціну так, щоб воно реально окупалось. У мене є скутер, і я не раз виїжджав в місто, де хлопці просили підвезти або просто прокататись. Інколи за це навіть перепадала копійчина, або якось взагалі просто підкинув чувака по дорозі, а він мені жвачку від душі підкинув. Приємно, хоч і по-дрібному. Але якщо підійти до цього серйозно і дійсно організувати з цього маленький бізнес, то на жвачках ти точно не зупинишся. Проте будьте обережні, якщо у тебе ще немає прав, не перебарщуй. Бо якщо про тебе дізнається участковий, ну, самі розумієте, бізнес закриється ще до того, як відкрився. Останнє, про що я хочу вам сьогодні розповісти, це літні підробітки. Дуже вигідна штука, але вже не на ліні, тут реально треба пахати. І, до речі, офіційно починати можна з 14 років. Я сам, чесно, ще не працював так, але в мене вже майже кожний знайомий вже виносив звідти непогану копійчину. І не просто пару монет, а цілу стопку шевченків з Лесями Українками. Але тут вам знову ж таки треба те, про що я казав на самому початку – зв'язки, щоб вас хтось кудись приткнув. Або бути реально максимально товариським, щоб самому знайти, де заробити. От в мене в місті, наприклад, часто шукають людей на збирання яблук або щось типу того. Казалось би, звичайні яблука, але платять там реально файно. Знаєш що, друже, заробити свої перші гроші – це не про якусь магію чи крутий бізнес-план. Це просто про твоє бажання вийти з зони комфорту і зробити хоча б один маленький крок. Так, спочатку буде складно, десь не вистачить мотивації, десь відмовлять, десь просто не вийде. Але знаєш що? Це нормально, бо ті, хто не здається, рано чи пізно знаходять свій шлях. Не обов'язково одразу заробити мільйон, почни з малого, зароби на свій смаколик, на подарунок мамі, на дрібницю, яка гріє душу. А далі вже не зупинишся. Поки хтось скролить стрічку, ти вже можеш бути тим, хто рухається вперед. Якщо після цього відео хоча б одна людина справді спробує, значить я недаремно старався. Тож не відкладай на потім, почни просто зараз. В тебе є все, щоб змінити своє життя. Потрохи, але впевнено. Погнали творити свою історію.